Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні кажемо про світову політику. Дуже багато є новин, але скажемо про самі гучні новини. І будемо казати про проросійського політика. А це лідерка французької ультраправої партії Національне об'єднання Марін Ле Пен. І вона визнана винною у розтраті коштів, тобто мова йде про корупцію. Якщо ви пам'ятаєте, ця Марін Ле Пен, вона була кандидатом у президенти Франції, але не перемогла. Переміг діючий президент Еммануель Макрон. І ось, на мою особисту думку, Марін Ле Пен відсторонюють від цих політичних моментів, в першу чергу від того, що буде відбуватися найближчим часом у Франції, а це будуть президентські вибори в дві тисячі двадцять сьомому році в квітні місяці. І є велика ймовірність, що вона може перемогти, бо за неї дуже багато фра-, французів, французького народу, виборців, які можуть її підтримати. При тому, що Еммануель Макрон, він вже не буде балотуватися, бо він вже відбув два строки президентських, і він по закону Франції вже не має права приймати участь у виборах. Але при цьому Марін Ле Пен, вона, якщо б її не відсторонили від цього, а ми зараз скажемо, про що йдеться мова, про що взагалі є звинувачення в її адресу, то вона могла б і перемогти. А всі ви знаєте, якщо перемагає проросійський політик, що далі буде відбуватися. Тим паче на сьогоднішній час, в розгарі оцих сьогоднішніх подій. При тому, що ще відбувається війна. Війна Росії проти України. І ось оцей проросійський політик. Так ось, Ле Пен звинуватили в нецільовому використанні державних коштів. І це вже офіційно. Її засудили до чотирьох років тюремного ув'язнення, два з яких є умовними, і ще два Ле Пен повинна мати носити електронний браслет. Також вона має виплатити штраф у розмірі сто тисяч євро. Суд заборонив Ле Пен обиратися до органів влади терміном на п'ять років. І це дуже, відповідно, значний строк. Але при цьому Ле Пен вона буде, вона буде подавати апеляцію, але при цьому це буде тривалий час, і відповідно вона нічого не зможе зробити, так як вже суд постановив офіційно, що вона не може обиратися до органів влади.
дванадцять помічників, які проходили, проходили у справі про нецільове витрачання коштів Європарламенту, також були визнані винними у розтраті. І суд оцінив загальний збиток, а це два і дев'ять мільйонів євро. За версією слідства, Ле Пен, будучи депутаткою Європарламенту, в період з дві тисячі четвертого до дві тисячі сімнадцятого року найняла чотирьох фіктивних помічників. Вони були працевлаштовані на посади помічників депутатів Європарламенту і отримували за це заробітну плату. Хоча насправді вони працювали або окремо на Ле Пен, або на її партію, тобто представляючи, вирішуючи всі особисті питання. І крім фіктивного працевлаштування, Ле Пен підозрюють у причетності до схеми розкрадання грошей, які виплачували її партії з періоду з дві тисячі четвертого до дві тисячі шістнадцятого року. Стверджується, що вона нібито відігравала центральну роль у цій системі та дозволяла своїм близьким соратникам збагачуватися за рахунок коштів Євросоюзу. Ось, шановні глядачі, така гучна новина, але дуже весома ця новина, бо мова йде про розкрадання бюджетних коштів, про корупцію. І всі ви зрозуміли, що закони в Євросоюзі по цьому питанню дуже чіткі. Там немає такого, як в Україні. Якщо корупціонера піймали, він може внести заставу. Там цього немає. Там, якщо ти корупціонер, якщо ти вчинив злочин, то ти маєш нести покарання. Ти маєш відповідати. Але в Україні зовсім по-іншому. Одна тільки є причина і один момент стосовно України і взагалі Євросоюзу, про те, що Україна хоче стати родиною Євросоюзу. Але при цьому Україна нічого не робить для того, щоб зробити все можливе, щоб покарати корупціонерів, тих людей, які розкрадають бюджетні кошти і які роблять це, представляючи тільки свої інтереси. А це корупція, це хабари і таке інше. Вони виходять під заставу і при цьому продовжується їхнє життя. Ніякої відповідальності, ніякого покарання немає.
Але в Євросоюзі ситуація інша. І ось оці два світи, вони різні. І ось уявіть, як можна брати Україну до Євросоюзу, коли хабарників, корупціонерів відпускають під заставу. В Євросоюзі такі підходи взагалі не сприймаються, їх не розглядають. Тобто треба, щоб були зміни в Україні, справжні зміни, не на словах, не на тому, що ми хочемо бути кандидатами до Євросоюзу, а треба показувати все своїми справами. Цього, на жаль, зараз немає. Ось тому це одна, мабуть, із причин, чому Україну не беруть до Євросоюзу. Бо немає дій, тих дій, які б показали по-справжньому, що Україна достойна стати євро, членом Євросоюзу. Там є окремі моменти, а це один із моментів, це законодавство. Законодавство щодо покарання винних в корупційних схемах. Тому, шановні глядачі, ми з вами ще на цю тему поговоримо стосовно корупціонерів, стосовно того, чому в Україні все залишається так, як, як воно залишається. Що корупціонери, вони продовжують своє життя і, відповідно, наслідки ви всі знаєте і відчуваєте, що безкарність породжує подальші корупційні схеми, які негативно впливають взагалі на державу. Якщо вам відео це сподобалося, шановні глядачі, залишайте свої вподобайки, залишайте, будь ласка, свої коментарі, своє бачення на ситуацію стосовно світової політики, стосовно Марін Ле Пен, яку засуджено до чотирьох років тюремного ув'язнення. І це вже офіційний вирок. Ставайте підписником обов'язково. Ми працюємо для вас, надаючи вам цікавий матеріал. І сьогодні ми казали про події в світовій політиці. Тому всім дякую за перегляд цього відео і вже до нових зустрічей.